Три м, роки бойні в Україні виховали в росіянах дух миролюбства і співпраці. За три роки зникли бажання про велич світової гегемонії і червоний прапор над Рейхстагом. Тепер і росіяни хочуть миру і Кока-Коли.
Чорну газованку, відому всім, не вдалося, мабуть, якось замінити. Тільки ось за нею сумую.
Кока-кола точно смачніша, ніж те, що ми пили три роки.
Фраза «можемо повторити» повністю змінила сенс. Тепер це не загроза, а благання до іноземних брендів повернутися. Рядовий росіянин більше не хоче захоплення Одеси. Він хоче бургер у Макдональдсі і труси від Кельвін Кляйн.
Сумую за європейськими автомобілями, тому що зараз ринок заполонили китайці, якість у них не дуже. Також ціна завищена, вища, ніж, ось, знову ж таки, європейці у нас були.
Ну, я думаю, жінка, напевно, більше сумує за одягом, та косметикою. Хорошою брендовою.
Ну і перш за все фармацевтики. Тобто у нас не зовсім імпортозаміщення е, здатне, як сказати, замінити іноземні товари.
З приходом до влади Трампа і його реверансами в бік Москви навіть найзапекліші ватники схрестили пальчики і почали пускати слину на повернення нормального життя.
Не треба їм сьогодні потурати ні в чому. Вони тобі не потрібні в НАТО. Вийди звідти з НАТО, і ти тоді побачиш, як і Америка відродить свою економіку, і ти як ведучий будеш... Я як економіст тобі кажу, зауваж собі. Трампа, ти зрозумів? Все. Іншого нічого не може бути. Ти ж справжній бізнесмен.
Як пропаганда не намагалася переконати, що імпортозаміщення працює, а без ворожих брендів жити веселіше, виявилося, що народні маси готові Крим повернути в обмін на Пепсі.
Як ви ставитеся до можливого повернення брендів, як Coca-Cola, McDonald's, Zara?
Позитивно.
А чому?
Конкуренція. Якість.
Ну, було б чудово. У аналогів, якщо брати саме одяг, якщо чесно, то якість трохи гірша.
Людям подобається, тому вони, я думаю, будуть далі їсти в Макдаку.
За три роки Росія перетворилася на країну ширвжитку. Його масово завозять з Китаю. Але, незважаючи на огидну якість, за цінами він не поступається світовим брендам, тому що немає конкуренції.
Буде цікава конкуренція між нашими російськими брендами та Іноземними.
Я позитивно оцінюю повернення, ну, не тільки американських брендів, але й європейських, тому що я все життя пропрацювала в іноземній компанії і розумію, що це певна корпоративна культура, якої нам не вистачає.
Те, що виробляється в Росії, часто за якістю ще гірше китайського. Рівень товарів настільки низький, що нерви здають навіть у військових злочинців.
У людей запитай, якою стала якість, якою стала якість зараз буханців, якою, до кого ти зараз звертаєшся? Звернися до того, хто виробляє, до своїх олігархів, які побігли. Олігархи, які займаються виробництвом буханок. У ваших коробках стружка. Ви примудряєтеся збирати ці машини так, що у вас всі прокладки, які ви ставите на виворіт, не доводите машину. Коли ваші дилери продають, вони кажуть, одразу женіть її на ремонт, перебирайте.
Росіяни більше не кричать, що Америка ворог, і не дають льотні завдання на Вашингтон по Джей-центру прийняття рішень. Так. Тепер у росіян новий кумир, перед яким вони готові скакати на задніх лапках і виляти хвостиком. Трампа з радістю чекають в Росії як рятівника.
Чекаємо, така подія хороша. Звісно, переговори почнуться.
Хочеться, щоб все покращилося. Потрібно, щоб він приїхав і все завершилося. Повинно все відновитися. І буде мир. Як сказав Жириновський, бо у двадцять п'ятому році все закінчиться.
Ну, нехай приїжджає. У мене хороші стосунки. Я просто бачу, які настрої зараз, що справа йде до миру, і це добре.
Тренд виляти хвостиком перед Трампом запустив сам кремлівський хлопчик у трусиках. Він готовий віддати дядькові Дональду всі російські ресурси, аби тільки він погладив по голівці, скасував санкції і дозволив іноземним компаніям повернутися в Росію.
Ми, до речі кажучи, готові були б запропонувати і нашим американським партнерам, партнери, маю на увазі адміністративні, урядові структури, компанії, якби вони виявили інтерес до взаємної та спільної роботи.
Без зняття санкцій та іноземних інвестицій економіці Росії – капут. Зараз вона знаходиться на стадії агонії та конвульсій. За даними прокремлівських експертів, рівень виробництва на болотах впав практично в усіх галузях: видобуток корисних копалин, деревообробка, виробництво електроенергії, виробництво будівельних матеріалів та побутових виробів. У прірву летить навіть основа основ російської економіки – нафтовидобуток.
Вкрай небезпечна ситуація з інфляцією. Вона висока, вона розганяється, незрозуміло, як її зупинити. Два з половиною роки Центробанк намагався з цим боротися, піднімав ключову ставку, підняв до двадцяти двох відсотків.
І взагалі далі вже піднімати не виходить. Іде величезний запеклий опір як з боку російської промисловості, так і з боку співробітників держапарату. Це означає, що загалом, як в управлінні процесами економіки Росії, настав певний такий ступор, глухий кут. Підвищувати ставку не можна, а інфляція зростає.
У Росії тотальне зростання цін, особливо на продукти першої необхідності – картоплю, курку та яйця. Хто б міг подумати, що дефіцит яєць буде об'єднувати американського та російського президентів, але в США проблему яєць вирішать. А ось в Росії чим далі, тим буде тільки гірше. Путіноміка руйнується, і під її уламками буде похована вся Росія.
Ось зараз би додати ще, ось зараз Путін міг би на тлі всіх цих даних, того, що нарешті настало, різке уповільнення економіки, промисловості, різке скорочення бюджетних можливостей, висока інфляція. Ось йому б зараз ще пригрозити чимось там один, два, три позиції і сказати: ну, ми тебе взагалі зараз дотиснемо, давай, значить, відповідно, іди на поступки. Це була б зовсім інша історія.
Ну, Трамп пригрозив вчора, але знову ж таки, в щирість його намірів віриться важко.
У щирість Трампа, звісно, віриться з трудом, але іншої надії у росіян немає. А з урахуванням падіння цін на нафту, пояси доведеться затягувати до самого хребта.
На тлі тривог за світову економіку весь тиждень дешевшала нафта. Ціна марки Brent вперше за півроку обвалилася нижче шістдесят дев'ять доларів. Це тривожна новина для російського бюджету. І до цього потрібно додати, що доходи Росії від податків на продаж нафти вже падають у лютому. Вони скоротилися майже на чверть у порівнянні з минулим роком. Це підрахувало агентство Bloomberg на основі даних російського Мінфіну.
Москві дуже потрібна передишка, щоб залазити рано і налаштовувати нових орків. Кожен новий день війни закопує Москву все глибше в нечистоти, причому в прямому і переносному сенсі.
Перший з під'їзду, ти йдеш прямо реально по себе на роботу зранку. Ось е, і дошка у нас завжди лежала біля де ми сидимо на лавочці. Ось ми виходили, брали дошку і клали її в під'їзд, щоб можна було пройти. У п'ятницю, суботу, неділю ми ходили виключно по го, тому що нічого не робила. Немає машин, немає працівників, чекайте понеділка.
За один день війни Москва в середньому витрачає один мільярд доларів і тисячу солдатів. З такими витратами до світового величі не доїдеш навіть на віслюку. Перенапруження та виснаження російських сил підтверджують і в українській розвідці.
Які ознаки того, що їм потрібно відновити сили, ви бачите?
Слухайте, цікаве питання. Що значить, які ознаки, коли ви запитуєте керівника розвідки? Та всі ознаки цього є. Абсолютно всі. Починаючи з того, що вони вийшли на максимум свого виробництва, всьо. Більше неможливо виробити, ніж виробляється вже. Потрібна пауза. День війни для Російської Федерації коштує трохи менше одного мільярда. Ви розумієте, які це гроші? сорок один відсоток офіційного бюджету.
І тут Трамп дає Москві і надію. У Вашингтоні навіть заговорили про послаблення санкцій і реальну зацікавленість розпиляти природні багатства Росії. Росіян це так надихнуло, що соцмережі заповнилися відео та постами з мріями про повернення тих самих іноземних брендів.
Ви помітили, як почалися розмови про повернення західних брендів? Здається, в повітрі витає надія. А чи чекаєте ви на повернення іноземних компаній? На тлі переговорів С Ш А та Росії, можливо, в ослабленні санкцій, іноземні компанії думають про шляхи повернення.
Пропаганда скільки завгодно може міркувати, що для росіян це неважливо. Якість і комфорт для розніжених європейців, а росіян хвилює тільки лібідо кремлівського геостратега і як ракети «Сармат» борознять американський повітряний простір. Але це не так. Рано чи пізно холодильник і вішалка все одно переможуть телевізор і пральну машинку. В'ятка автомат. Навіть королева пекла не може бути щасливою. В російському раю.
І до дві тисячі чотирнадцятого року я одягалася виключно в бренди. Не будемо говорити, та, які магазини були в Донецьку. Але потім у дві тисячі чотирнадцятому році, у зв'язку з подіями, вони всі поїхали. Так ось, я принаймні хоча б знаю, скільки це все коштує, так? І принаймні, коли ти мала можливість одягатися, поки тут були магазини у бренда, а ви, ви недобомжі, напівлюди. Що ви там? Вас ніколи в житті вже нічого. Такого не буде. Не було.
І ось тут у Кремлі схаменулися. Вони зрозуміли, що як тільки в Москві відкриється Макдональдс, росіяни покинуть зброю і побіжать у чергу за гамбургером. І ніякі скріпи їх не зупинять. Таке вже було після розпаду Союзу і нормалізації відносин із Заходом.
До відкриття залишалося чотири години. Ближче до шостої ранку люди почали збиратися в чергу, а співробітники міліції виставляти огорожу.
Це було ось прямо як, я не знаю, для мене тоді це сприймалося як Приліт якихось космічних, напевно, якесь космічне вторгнення.
Тому пропаганда активно почала кричати, що розслаблятися не можна, потрібно згуртуватися навколо карликового лідера і взагалі навколо вороги, і будь завжди готовий намотати портянки і побігти в м'ясний штурм.
Нація згуртовується тільки в період випробувань, а коли їх немає, може початися, знаєте, таке колективне розслаблення, таке відчуття, що ну і так все нормально, і кожен за себе, і ось нам нема за що нікого дякувати, ну і так далі, і так далі. Це призводить до дуже сумних наслідків. Часто це, по суті, призводить до розпаду держави.
На федеральних каналах синхронно перестали вихваляти Трампа. І знову почали розмахувати ядерними горішниками і розробляти плани по захопленню Європи.
Насправді все, що відбувається, це говорить про те, що в Європі втратили страх перед нами. Вони настільки зараз самооблучилися ось цією пропагандою.
Пора горішниками все засіяти. Так, просто вдарити, скажімо, по заводах Рейнметал і все.
Тільки німці випросять. Ні, проблем немає.
Сказати: товариші робітники, німецькі робітники, не приходьте на вашу роботу з сьомої до дев'ятої, тому що о восьмій у вас горішник. А о десятій заходити буде не обійдеться. Ну, а о десятій прийдіть, зберіть останки.
Очевидно, що російське суспільство виснажене і змучене триденним взяттям Києва. Очевидно, російська держава знаходиться на межі повного або часткового розвалу. Очевидно, що в Кремлі це розуміють. Тому хочуть перемир'я, але з єдиною метою, щоб переозброїтися, зміцнити економіку і піти в атаку знову. Але для цього їм потрібно ще більше орків. А ось це вже проблема. Тому що орки не хочуть воювати. Вони хочуть, щоб повернулися Ікея і Старбакс. А коли вони повернуться, народ-богоносець на радощах остаточно заб'є на традиційні цінності. Тож у Кремля дилема. Як і рибку з'їсти, і в Гаагу не сісти.
І ми просимо, ми вимагаємо покарати всіх винних. Ось у цьому беззаконні, яке твориться проти російського народу.
Хочу нагадати, що це відео створено для розважальних цілей і містить елементи сатири та іронії. Усі факти та події подані в гіперболізованій або перебільшеній формі, щоб передати комічний або драматичний ефект. Ми не переслідуємо мету вводити в оману, а лише робимо акцент на гумор. Будь ласка, сприймайте це з усмішкою.